Ось така велика коробочка, така гарна. Все намальовано, скло, стрілочки. Все як на вищому пілотажі, не перевертати. Це моєї подруги Нілочки почерк. Нілочка веде канал "Етно Екопарк". Ви всі знаєте прекрасно. Ми товаришуємо дуже довго. Можливо, ви бачили розпаковку мою. Розпаковувала Ніла на каналі, казала, що ми ще товаришували до тих пір, як у мене з'явився канал. Ну, по-перше, Ніла для мене це завжди таке рідкісне ім'я, тому що звати так тільки мою свекруху і мою подругу. Так що я сьогодні отримала посилочку, дивіться, яку велику від Ніли. Ну, що там приблизно знаю, але я знаю Нілу. Вона ще може щось покласти і, <laughs> як вона каже до мене, Ніла, мене вже нема де садити, все. І зразу ж фраза Ніли: відставити хандру. Мені так подобається. І все зразу <laughs> стало на свої місця. Отже, я зараз розпакую і покажу вам, що ж тут є. Бачите, яка краса, настрій зразу вверх, <laughs> здоров'я <laughs> покращується просто на очах. Ви погляньте, хто це. Це кабарет. Кабарет. Ось такий міскантус з такою варієгатністю. Ой, у мене є варієгата вже теж від Ніли. Ну, це ви погляньте, це вже яка поділка, дорослий кущ, красивий. Всі за ним ганялися, за цим кабаретом, а я його вже маю, бачите? Яка в мене подруга. От треба так. Щось є цікаве у неї, то є цікаве у мене. Боже, Нілочка, це ж яка краса. Ви погляньте. Я вже навіть знаю точно, де на такому видному місці, хай там мені кажуть, що не кажуть, але я вже його знаю, де посаджу. Дуже чудовий. Ну, це дійсно один із найкрасивіших міскантусів. Як я люблю взагалі все варієгатне, тобто він красивий не лише там восени, а красивий завжди. Кабарет. Ось такий у мене один. Так, інший у мене так. Я хотіла, кажу, дай мені пенісетум, який квітує <laughs> рано. Каже Ніла, є і Red Hat, і є Хамельн. Що береш? Кажу, мені щось одне. Та бери два. <laughs> Так і вийшло. Ось у мене два. І Red Hat, і Хамельн. Ось це Red Hat, він більш темніший має І такий він світленький, світленький. Бачите, щоб показати вам. Тут я у альтанці сьогодні розпаковую, бо дуже вітер. І знову ви погляньте, які поділки. Тут вже можна 10 зробити. Нілочка, в тебе там місце, а в мене куди? Ну, але ж такі подаруночки, як не прилаштувати. Це ж від моєї подруги. Ну і далі. Металіка. У мене теж з'явилася металіка, гортензія, теж така модна зараз. Але вона мені і сподобалася. Хоч одна із моїх теж подруг, Сінса, так, вона має, вона, от їй не подобається металіка. Я, наприклад, в ній бачу щось таке цікаве. Тому ось такий живець, дивіться, як гарно запакований. Ну, всі бережнюки відпочивають разом узяті. І такий вже гарний живець у мене є металіки. Ну що ж, будемо чекати. І чогось мені так захотілося, ви знаєте, темнолисного подорожника. У Ніли ще є варігатний, але мені чомусь захотілося цього. Я бачила, як його саджають у горщиках, він тоді взагалі, ну, виглядає суперово. Але Ніла сказала, що сади у ґрунт поки що, щоб він насіявся, тому що він має здатність, по їх словах, інколи зникати. Але якщо є самосів, то є впевненість в тому, що він у мене в саду залишиться. Тому обов'язково. Ну, дуже оригінальний. Бачите, який темний лист, такий зубчастий. Теж такий гарний, уже з квітуванням. Я взагалі подорожники люблю, навіть такі дикі. І уявіть, що у мене ще як, звісно, так, коли Льоня, так, ну і Ніла допомагає йому, вся сім'я, вони у нас бджолярі. Який продукт дорогоцінний. Ви уявіть, скільки цим бджілкам потрібно натрудитися, щоб зібрати ось таку мені тару. Боже, дякую бджілкам, дякую Льоні, дякую Нілі. І всім на світі будемо лікуватися. Тому у мене такий солодкий презент із Радомишлянського району, з Межирічки. Приїхав. Там же ж, ну, взагалі-то різнотрав'я, буйне, різне, гарне. Тим паче в Ніли там таке місце прекрасне, де її етнопарк знаходиться. І я сьогодні задоволена просто на всі 100, 200, 300, 400 відсотків. Ніла, дякую. Я така рада, хоч кажу, у мене щось не було вже настрою нічого садити, але те її слово відставити хандру. І плюс того такі гарні рослинки, і зразу хочеться вже собі парк створювати, йти за Нілиними стопами, але то дуже важко. То така складна робота робить жінка, прекрасну, але складну. Доволі, доволі складну. Ну, але цей кабарет мене просто вразив. Я дуже рада, що я його маю. Дякую, Нілочка, здоров'я тобі, Миру всім нам і процвітання твоєму каналу "Етно Екопарк". Підстригла свій каріоптеріс, тому що був розлігся тут на всю ось цю площу. Не потрібен він мені такий величезний, та й взагалі кущі потрібно формувати. Тому я підстригаю його після квітування, ну так, не повністю, але навесні ще підформовую трішки, тому що його можна стригти коли завгодно, тому що квітне він на молодих приростах. Ось такий він вже красу всю показав, але вчора так було цікаво. Вперше побачила, як насіваються чагарники. Ось у мене насіявся каріоптеріс. І там під гілками такий вже гарний кущик сформувався. Дуже швидко він зростає. Мені подобаються такі рослини, тому що, ну, можна бачити зразу ж. Посадив, ти вже милуєшся, не чекаєш Бог зна скільки. Зараз якраз така пора, ну, просто ідеальна для того, щоб ділити, пересаджувати, а у нас дощ. Просто цілу добу собі йде дощ, перестає трішки, знову йде. І так майже весь сезон, по суті. І влітку було багато дощів, а осінь взагалі як захандрила. Тому я те, що планувала, дуже мало справилася, тому що, ну, кажу, погода просто не дозволяє. Але ось тут, коли робила цю нову клумбу, щось мені на кутку чогось не вистачало, я вирішила, в мене там лаванда є, ось вже вона тут перемістилася. Вона відрізняється від тієї, тому що вона і квітування має. І саме цікаво, що коли я вчора викопувала, я зрозуміла, що вона відрізняється кореневищем. Отож, такий великий гарний кущ, а кореневище у нього не глибоке, таке компактне, маленьке. На відміну від тієї моєї лаванди <clears throat> англійської вузьколистої, то взагалі там кореневище таке, що дай Бог. Отож, я тут вирішила, що ще три таких кущики добавлю. Теж вони будуть застригатися. Трішки підформувала, бо вона ще квітнула. Хоч вже в лаванду стригти зараз капітально не можна. Ну, от лише, якщо там були поодиночні суцвіття, то їх обрізати варто. І так буде продовжуватися в мене ось такі рослинки, які будуть формувати <clears throat> кулі. Тому мені не вдається, ви знаєте, те, що я би хотіла, Ну, так і буде, нічого страшного. Але багаторічники, особливо багаторічники, потрібно ділити. <clears throat> Причин декілька. Одна із причин те, що коли наростає велике вже кореневище, великий кущ, ось, наприклад, показую вам родовик, алий голос, хай Бог милує, <clears throat> ну, виздоровіти <clears throat> неможливо. Вірус якийсь досить такий довгограючий і у всіх. Бачите, трояндочку посадила, те, що вам розповідала. Бачите, як я заглиблюю, що гілочки всі опинилися у землі. Таким чином вона краще перезимує. Але повертаюся до багаторічників, які потрібно ділити. Чому? Ну, для того, щоб коренева система мала більше поживних речовин. Тому що коли це вже таке махіна там сформувалася у вас в землі, то кожен корінчик бореться за вологу, за поживні речовини, і від цього страждає вже кущ. Ну, більшість багаторічників хочуть поділу, дехто навіть раз в 3 роки, наприклад, гейхери, так? Інші багаторічники хочуть хоча б раз в 5 років, ну, такі як півонії, можуть і пізніше. Ну, по чому це орієнтуватися? По тому, якщо ви бачите, що влітку, наприклад, кущ якийсь у вас, ну, не так ефектно виглядав, як того року. Щось він слабо квітнув, щось він прихворів і так далі. Отже, потрібно брати лопату. А найкращий період – це осінь, тому що температури ще не низькі, а земля вже ще прогріта. Навесні, то, здається, зверху вже гріє добре, а земля ще після зими не відходить, і тому навесні теж добре ділити, але не так ефект гарний, як восени. Я дуже люблю осінні посадки, вони вже укоріняться, вони вже навесні собі стартануть гарно і все. Тому намагаюся, але, бачите, ну, не все виходить так, як хочеш. Ось, наприклад, Вероніку, бачите, я теж поділила. Ось один кущ, другий, третій, там четвертий кущ, це з одного куща. Саме з тією метою, щоб він формував уже нові гарні кущики. І таким чином ви собі ділите і не тільки розмножуєте, але й даєте кращі умови для зростання рослини. Тому от такі багаторічники. Так як, наприклад, з чагарниками цього немає, але чагарники теж потребують оновлення.
Чагарники ніхто вже не викопує, але оновлюють так, що дивляться, якщо старі пагони, багато старих пагонів, то їх кожен рік, наприклад, зменшують, залишаючи молоді. Таким чином і оновлюється чагарник. І троянди плетисті, наприклад, теж так, та і взагалі. Отже, якщо у вас є такі рослинки зараз восени, то якраз пора їх ділити. Ось, наприклад, дуже поділ любить і вимагає його частіше, мабуть, ніж інші багаторічники, монарда. Я колись не знала цього і втрачала монарди. Ну, такі гарні кущі, такі гарні кущі. І все, виходить з зими одне бідося. Оце проблема в тому, що вони хочуть поділу. І крім того, на зиму я намагаюся монарди не обрізати. Чому? Там внизу, якщо придивитися вже, <clears throat> Боже, перепрошую. Якщо придивитися внизу, то там вже молоді пішли пагони, які будуть вегетувати на наступний сезон. І їм потрібно все-таки, щоб їх взимку трошки щось прикривало. Через те я залишаю, от навіть можна суцвіттями. Мені щось так сподобалося, <laughs> хай будуть суцвіттями. А якщо, наприклад, у вас молоденький кущ, ви не хочете, щоб витягали сили насінинки, там, поки формуються вони, то можете наполовину зрізати. Але все-таки бажано залишати. Це я вже перевірила, що діє набагато краще. А ось, наприклад, флокс, навпаки. Мені подобається, коли флокс зрізається, ну, ще я його не зрізала, але зрізається набагато нижче. Тому що колись теж таким варіантом залишила і чомусь був дуже-дуже слабкий кущ. Тому я їх обрізаю нижче, ну, на сантиметрів там 5-7 залишаю. І так вони зимують. Вони більш зимостійкі, ну, хіба що щось з нових сортів, там, то таких дорогих. Іриси вже теж потрібно обрізати. Ну, я вчора трішки вже почалась на своїй ділянці, поки не було дощу там година, то я вже бігала не знати де і куди. Ну і насінинки, звісно, вже повисипалися. Залишилася лише така зірочка.
Вона мені, не знаю, і подобається, і не подобається, але б давно пора було пройти отак, пообломувати, і не було без самосіву. Хоч тут в мене агротканина кора, то, в принципі, там самосів одиночний. Але бачите, які цікаві, десь можна використати в якихось композиціях. Прям квіти, дерев'яні квіти, здається. <laughs> Отож, щодо <clears throat> гібіскусів трав'янистих. Якщо це вже старі кущі, то я їх вже, до речі, пообрізала. Тому що, по суті, вже все. Вони вже що отримати хотіли, вони отримали. Молоді кущі я так не роблю. Я даю їм ще по максимуму підживити свою кореневу, тому що вони її зараз дуже інтенсивно розвивають. Тому навіть і на зиму, можливо, такий варіант, що я їх зрізати взагалі не буду. Потім уже ранньою весною обріжу, вони все одно вегетують, ну, дуже пізно, тому будьте готові, хто купив гібіскуси трав'янисті, вже все у вас зійде, все буде рости, а їх ще не буде. Тому не бійтеся, це така у них фаза росту. І потрібно вже теж обрізати плактикадон. Я зробила помилку, я мала його обрізати наполовину при пересадці і, чесно кажучи, забулася. Аж тільки що підійшла сюди і пригадала. Отож, бачите, Вероніку теж бажано зрізати, можна точніше зрізати, а можна не зрізати. Тут уже як вам подобається. Вона не страждає ні від того, ні від того. Я частинку ті, які гарно ось так, гарно вертикально тримають, залишу, а ті, наприклад, кущики, які більш розвалюються, я, звісно, підкоригую, підріжу. Кого зараз ще стрижу? Ось цю красуню треба підстригти. І навіть не роздумуючи. Я навіть хвойні зараз не стрижу, тому що я вже думаю, що волога ось ця надмірна, і такі температури нічні низькі, ну, не є на користь стрижці. Ну, для бузини це не страшно. Повірте, єдиний, хто <laughs> не боїться ніяких втручань, це бузини. Головне, щоб вони вже вкорінилися, пішли в ріст. А далі маніпуляції, які хочете, такі з ним, боже, так темно, ще вона темна. Давайте ось так на неї подивимося. На фоні яскравої сосни. Тому трави, звісно, не обрізаю, нічого не зачіпаю, ніякі, жодні трави я не обрізаю.
Тому що вони бояться замокань, не вимерзань, а замокань, тому я їх залишаю. Вербену, до речі, залишаю теж, тому що вона, ось, наприклад, самосів дуже пізно квітне, ну, десь колись там дозріє, можливо. Будуть якісь теплі деньки собі, хай вона сама і справляється, як хоче. А вона така живуча, що виживе. Боже мій маленький, що ж ти там так плакав? Тими лапками чебиряє такими. Такий бідний мокрий йому. Він пухнастий. Йому десь треба сховатися, так? Вже у нас тут вікна робимо відкоси. І то кругом. То палочка стоїть, то мішочок стоїть, то відеречко стоїть. Ой, боже, боже. Літом не було де знайти майстрів. А тепер, коли знайшли, то вже й холод. Щось пішов він там, досліджує. Ну і ось вже буду бачити, ось в такому стані я вже всі іриси обрізаю. Ну, по можливості я їх, що легко забирається рукою, забираю рукою. До речі, іриси теж вимагають омолодження куща. Як не будете омолоджувати, квітнути ірис не буде. Буде оголювати середину, буде показувати свої кореневища і ефекту не буде. Тому теж раз хоча б, ну, оптимально я рахую все-таки раз в 4-5 років. Потрібно їх оновлювати. Можливо, карликові частіше. Ну, так, дивлячись свого досвіду, бачу, що карликові загущуються дуже сильно, і коли загущуються, теж квітування не таке інтенсивне. Вже помітила <laughs> на своїх ірисах. Ну, ось так, трішки роботи вам вже розповіла. Хотіла би показати її, звісно, але коли на годинку виходиш і знаєш, що зараз знову буде лити дощ, то вже не береш з собою ні телефона, нічого, аби тільки швиденько встигнув хоч якось посадити.